Штормить безперервно, і шторму не видно межі. Розбурхані води народжують демонські хвилі. Наш човен іде крізь негоду в лихі міражі, і сльози лишають дощі на багряних вітрилах. У кожного з нас є на березі втрачений дім, і дрібка землі зігріває обвітрені груди. Ніхто з нас не знає, чи випливе завтра, утім, ми мусимо йти, хоч, напевно, йдемо в нікуди. У нас, човнярів, чи не в кожного биті склянки, в які аж до вінця налито пекучого трунку, попереду темінь густа обгорілі роки. Позаду фарбовані сонцем дитячі малюнки. Та кожен із нас, човнярів, попри все переміг. Нам плещуть мартини, вітають здивовані риби. Наш човен водою для мертвих іде за поріг і ріже на скиби безсмертя із чорного хліба.